Чергова сесія Рогатинської міської ради розпочалась з представлення ще одного депутата, який на рівні області відстоюватиме інтереси громади. Нещодавно обласна територіальна виборча комісія зареєструвала депутатом Івано-Франківської обласної ради восьмого демократичного скликання Хлівінського Богдана Ярославовича. Отож, Рогатинщина відтепер матиме в обласній раді двох представників. Новий депутат пообіцяв доносити усі важливі питання громади на вищий щабель влади.
Перш за все хочу подякувати вам всім за, наскільки знаю, злагоджену роботу голови міської ради, депутатів, виконавчого комітету в цей нелегкий час. Поспілкувавшись з Сергієм Степановичем, знаю, що наша громада є одна з найбільших громад в області і спроможна громада. В країні йде війна, час нелегкий. Ми розуміємо, що всі зусилля спрямовані на військових. Але і тут тече життя, тут є проблеми, різні проблеми і в медицині, і в освіті, і в благоустрої. Їх це треба теж вирішити на обласному рівні. Тому сподіваюся, що разом з вами, з міським головою, ми якось напрацюємо крок за кроком і по можливості будемо вирішувати ті питання області. Все, що буде можливо зробити, будемо старатися. Це дуже важкий час.
Затим депутати міської ради розглянули та ухвалили рішення з понад 200 питань. Йшлося про стан надання адміністративних послуг у Рогатинській міській територіальній громаді. Прозвучало, що Рогатинський ЦНАП найкращий в області. Працівники центру надають жителям громади усі послуги, що передбачені державними стандартами. Заслухали також хід виконання програми «Питна вода». До слова, у програму були внесені зміни. Зокрема, її доповнили пунктом співфінансування проєкту «Реконструкція системи електромереж очисних споруд шляхом встановлення сонячної електростанції». Цю ініціативу Рогатинська міська рада утілює у рамках міжнародного проєкту «Відновлювальна енергетика для стійкої України». Проєкт реалізується Німецьким товариством міжнародного співробітництва за дорученням Федерального міністерства економіки і захисту клімату Німеччини спільно з Міністерством енергетики України. Були внесені зміни до ще кількох програм, зокрема, збільшили фінансовий ресурс на щомісячну грошову допомогу дітям загиблих військовослужбовців, виділили кошти на ремонт алеї загиблих захисників України. Більше мільйона знову додали на армію.
Шановні колеги, появляється і далі звернення військових частин, і ми збільшуємо обсяги фінансування по цій програмі, то в розділі «Заходи програми» робимо такі зміни в пункті 1.1 «Участь громад в зміцненні матеріально-технічного забезпечення окремих військових підрозділів для забезпечення матеріалами, товарами військового призначення». Суму збільшуємо на 1,5 мільйона. При цьому загальні обсяги фінансування програми цифру 5 мільйонів 150 тисяч 935 замінюємо на цифру 7 мільйонів 888 тисяч. Тобто починали ми з вами фінансувати програму і приймали в 2023 році 3 мільйони обсяги фінансування військових частин. Ми вишукали кошти і збільшилися майже в два рази, це 7 мільйонів. І будемо думати і рухатися далі І допомагати нашим військовим.
Були ухвалені низка рішень з питань використання майна комунальної власності громади та землі.